Все, давайте йдіть. Премудрість. Перший. Страшні терпіння, хрест, розіп'яття, погребіння, перетерпів за нашого раді спасіння, істинний Бог наш Ісус Христос, який за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих помі, свят... Кому ми поклоняємося? Що собою являє культ нашої релігії і культ нашого покоління? Тому що часто нам закидають, що неможливо бути такого, щоб був троїчний Бог в єдиному, що неможливо такого, щоб людина вмерла і воскресла. Не може такого бути, щоб Бог з'єднався з людиною в одній особі. І ми бачимо, що всі ті, хто є противниками культу християнства, вони стараються не тільки в прямий спосіб, виступити проти цієї релігії. Вони стараються її зневелювати із середини. Ми маємо дуже багато домінацій, які сьогодні визнають Христа, але не визнають Його як Сина Божого, як Бога, а визнають Його просто як божественну силу, яка є службовою силою в руках Творця, якою і Творець спасає світ від гріха. Але чи дійсно тоді може божественна службова сила анулювати то прокляття, яке лягло на Адама і Еву, дати можливість людині повернутися до втраченого, і чи здатна вона звести на людину ту Божу ласку, яка би дала можливість їй позбавитися смерті? Ми віримо в Трійцю, в Трійцю Святу, в Бога Отця, в Бога Сина і в Бога Духа Святого. Ми говоримо про те, що посередником між людьми і Богом є Син, який взяв на себе наше людське тіло. Посередниками між Сином і нами є святі апостоли, які принесли і преподали нам науку Христа, які засвідчили, що дійсно Він є Син Божий. От так же само, як і сотники, воїни, які побачили ті надзвичайні дива природи, які не були прогнозованими, вони вигукнули: дійсно, цей був Син Божий. От коли вчитатися в листи святих апостолів, вони всі стремляться не тільки преподати нам науку високої моралі і духа, але вони стараються відкрити перед нами сутність Святої Трійці і показати в лиці Ісуса Христа не просто службову силу, не просто людину, а показати Бога і чоловіка, який прийшов на цю землю для того, щоби поєднати нас з Отцем, для того, щоб стати тою жертвою, яка здатна нивелювати Боже прокляття, яка здатна відновити людину, попавшу в тенети смерті. От чому саме Христос і вмирає на хресті на Голгофі, як людина, От чому саме на це питання відповідає церква слушно. У гробі тілом, у пеклі з душею, в раї з розбійником, і на престолі ти був з Отцем, Христе і Святим Духом, вся виконавши написане. От наскільки ми повинні проникнутися цією істиною, щоби не схибити на дорозі свого життя і не впасти в ті спокуси, які часто, як сітку, тенети, витворює нам сучасний світ з його прагматичним підходом до духовного і до фізичного буття. Сьогодні стоїть питання тільки про хліб тілесний і про добробут матеріальний. Духовність сприймається як вихідний день. І хто задіяний був процес десь в інших країнах цей, той знає, що свято – це е, дуже обш... е, вузьке поняття, що це тільки відпочинок. Як розповідала е, та жінка і казала, ми сьогодні мали розписатися і в нас мало бути весілля. Чоловік до обіду займався своєю працею. Він мусив розвести всю продукцію, потім приїхав, переодівся, ми пішли, розписалися, посиділи, пообідали, і він знову передягнувся і пішов до своєї справи. Тому що справа не терпить відкладення. Вона повинна бути е, дуже е, у, е, у, з увагою відстежена і посвячена е, її праця людини. От наскільки світ сьогодні далекий від духовності, а також і далекий від Христа. Він хоче Христа сприйняти тільки в матеріальному вимірі, тільки в тому, що Він був, він лишив після себе Євангеліє, його можна вивчати, його можна студіювати, але ніколи не задіяти в процес свого життя.
І часто ми чуємо, що багато є послідовників Христа, які називаються християнами, які знають на пам'ять Євангелія. Але як далеко людині від знань задіяти цю інформацію в процес своєї діяльності. Ми з вами нині прийшли до Святої Плащаниці. Прийшли по своєму переконанню. Сюди привело нас наше серце, наша віра і не тільки традиція. Ми хочемо приступити до Христа, поклонитися Йому і попросити, щоб ми в цьому зматеріалізованому світі не втратили саме найбільшої цінності своєї душі. Щоб ми могли, помимо хліба насущного, дбати про той хліб для душі нашої, який не лишається на цій землі, але який є доробком і у вічності. Бо Христос не тільки переміг смерть, Він відкрив нам вічність, ту, яку втратив Адам і Єва через гріхопадіння. От чому сутність Його. Він примирив нас з Богом. Він став жертвою примирення. Отому ми і кланяємося перед Ним, дякуємо Йому і просимо: Господи, не залишай нас своєї небесної ласки, не взирай на наші гріхи і провини. Ми йдемо до Тебе, ми чуємо Твій стук в наше серце, відкриваємо його перед Тобою. Прийми нас, як дітей своїх, і благослови нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти знову достоїв нас бути біля Твоєї плащаниці, приложитися до цієї великої святині, яка відбиває ту святиню, яку Ти лишив на цій землі, як знак свого перебування, як знак своєї смерті, як знак свого погребіння і знак свого воскресіння. Це найвеличніша святиня, з яку нині вчений світ визнав як дійсно за божественне диво. Бо людський розум не може осознати того, що відбилося у тайні Святої Плащаниці. Лиш тільки наші духовні очі, наша віра зможлив, дає нам можливість пізнати, розуміти і веде нас до нашого Спасителя.
Господь царює, у велетним зодягнувся. Коли в гробі новому за всіх, поклався ти всіх визволителю. Як наруга всіх, побачивши тебе, вжахнувся. Кайдани порвалися, ворота повалилися, а роби відкрилися, мертві повставали. Тоді Адам зеленякою раю покликнув до тебе. Слава приниженню твоєму, чоловіколюбче.
Гріх зложив.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і Час і на віки вічні. Христос, правдивий Бог наш, що знущанням, катування, хрест і смерть, покладення до гробу потерпів за спасіння світу, за молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні Страсна Велика П'ятниця. Перестали гомоніти дзвони церковні. День великого смутку і скорботи. Сьогодні весь християнський світ обходить сумну подію покладення до гробу Спасителя світу, нашого Господа. Учора вечором служилися страсти Господні, читалися дванадцять Євангелій на спомин дванадцятьох апостолів у різних барвах. Священники в ризах служили, тому що різна діяльність була нашого Спасителя. До тої різної діяльності відносилося, що Ісус голосив свою науку, оздоровляв хворих, сліпі прозрівали, німі починали говорити, прокажені ісцілялися із робочих ран. Маючи дванадцятьох апостолів, Ісус знає, яка його сумна доля чекає. Він знає, що серед його апостолів на його чекає велика зрада. І один із дванадцятьох, узявши тридцять срібняків, пішов до жидівської еліти та що мені дасте, а я знаю, що його вам продам. Продав за тридцять срібняків. Ісуса кують у кайдани, над ним страшно знущаються, прив'язавши його до позорного стовпа, б'ють його нагайками. Будова нагайки була там, як березовий прут, кінець кожної гілки увінчувався гачками або булькою олов'яною. Якщо вдарити по людському тілі такою нагайкою, то вона, ця нагайка, протинає повністю тіла до костей, а навіть протинає, пробиває саму кістку.
Військові йдуть, слухайтеся порядку, я вчора роз'яснив. Оці так. Так прислуга туди війде. Дайте ще два метри назад. Так, наперед у формі, потім прислуга церковна. Йдете за формою, повертаєте всі. Так.